У День української писемності та мови в Ужгородській публічній бібліотеці звучала поезія Петра Скунця.
Чи цілий світ, чи тільки свій свиток ти зігрівав надією своєю? Але земля зробила ще виток, і ще виток зробив ти нині з нею. Земля летить, зупину їй нема, а ти спинись на хвильку і помисли. Ти знав політ? Чи, може, крила звисли, і мчить тебе планета задарма? Спитай себе, навіщо ти живий якраз тепер, якраз у нашу пору?
Тут відбулася творча зустріч із лауреатами міської премії його імені.
Виникла ідея така, що варто проводити творчі вечори із лауреатами премії, щоб популяризувати і премію, і видання, які перемогли у відповідні роки. І сьогодні ми започатковуємо серію таких зустрічей.
Серед учасників минулорічний лауреат Сергій Денисенко. Його фотоальбом «Ужгород. Колись і нині» переміг у номінації «Альбомне видання».
Безумовно, для мене це було досить несподівано, адже я трошки дотепер ще ніяково себе почуваю, тому що літературну премію присудили фотографу, фактично людині, яка жодного рядка не написала в цій книзі.
Сергій зізнається, що ця нагорода для нього має особливе значення.
У мене з Петром Скунцем в один день день народження, по-перше, а по-друге, ми є колегами в тому, що він так само був автором альбому «Ужгород». Ця інформація є у Вікіпедії. Я, на жаль, не знайшов в бібліотеці цей альбом. Це написано видання вісімдесят першого року. Він був автором літературної частини.
Завітала на зустріч також Тетяна Літераті, авторка книги «Втрачений Ужгород», яка здобула премію у дві тисячі вісімнадцятому році. Згодом ще кілька видань її співавторства стали лауреатами, а сама Тетяна нині входить до складу журі премії.
Я, звичайно, не голосую за ті книжки, де я є співавторкою на, на засіданнях, коли ми от розглядаємо, так, як члени журі. Але мені кожного разу приємно, що книжки, над якими я працювала, знову стають лауреатами.
Тетяна закликає молодих авторів писати про Ужгород та подавати свої твори на конкурс.
Ми дивимося, що одні й ті ж автори фактично так працюють над цією темою. І нових людей, які от прям загорілися і видають кожен рік книжки, не, не так вже й багато. Ужгород справді заслуговує на те, щоб його популяризувати, і є багато чого писати, тому молоді автори, я би дуже хотіла до них звернутися з тим, щоб вони пробували себе, тому що справді шанси стати наступним лауреатом дуже великі.
Міську премію імені Петра Скунця започаткували вісім років тому. Ініціатор конкурсу та автор статуту Олександр Гаврош.
Обов'язкова умова – це має бути автор ужгородець. Він має бути, власне, мешканцем нашого міста. І зараз є три номінації. Кращий альбом, тобто якесь художнє більше видання, краще краєзнавче видання і краще літературне видання.
Творчі зустрічі з лауреатами премії проводитимуть щороку двадцять сьомого жовтня. У такий спосіб в Ужгороді прагнуть популяризувати і саму премію, і творчість її відзначених авторів.